Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу вам передати вітання із Західної України, Рівненської області, із села Шахи, де ми були всі два з половиною тижня, там, де народилася, виросла моя дружина, також Люда, її сестра. Ось. І ми відвідали там місцеву маленьку церкву. І один раз ми були ще в великій церкві, їхній центральній церкві, село Будімля. Вони також передавали привіт. О, сьогодні з нами приїхали родичі наші, о, Оля, рідна сестра Наді Люди, і дуже, я сказав, теж сестра, о, де юре вона невістка, о, Ніна, а де-факто є сестра. О, сьогодні не з нами, вони їхали з нами додому, і сьогодні у них вже вісімнадцять нуль нуль буде потяг, бо у них є дві церкви, вони відповідальні за дві церкви. Е, у Олі п'ятеро діточок, а у Ніни шестеро діточок. Е, да, я завжди кажу, Василь Васильович мене трошки попередив, що сім'я – це є наша домашня церква. Дуже легко мені проповідувати всій церкві Благовіщеній, коли в мене вдома все добре, коли з моєю дружиною дуже гарні відносини, коли в мене правильне відносини або ставлення до синочка, або до моєї мами, або Надя там поважає свою маму. Бачите, так Бог зробив, що я ні разу не називав маму моєї дружини тещею. От я відірвався, ніколи називаю свою невістку невісткою, називаю її донькою. Да? І я бачу, що це не є на показ для публіки, це є справді. От. То я скажу, що дуже важливо, знаєте, сьогодні ми і, знаєте, згадуємо дві події, ми молимося, переживаємо за сім'ю. І також ми сьогодні згадуємо святе причастя, ми згадуємо заповідь Господню, хліболомлення. І, знаєте, я хотів би попробувати все об'єднати в одну проповідь. В одну проповідь, говорячи про сім'ю і говорячи про жертву Ісуса Христа, я хотів би назвати тему своєї проповіді «Найкращий подарунок для Бога». Найкращий подарунок для Бога. Або інша назва «Найкраща жертва для Бога від людини». На жаль, ми не можемо висвітлити це на екрані, бо мій ноутбук щось мене підводить, не включається. Але для цього і треба нам носити свої Біблії. Для цього треба носити Біблії. Тому якщо у вас є з собою Біблія на телефоні, і звичайної Біблії, відкрити зі мною перша книга Самуїла, або на російській перша книга Царства, п'ятнадцятий розділ. Ми прочитаємо два вірші. Вони дуже знайомі. Але я хотів би від них відштовхнутися і з Божою благодаттю, і з Духом Божим я хочу передати післання від Бога. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Тоді Самуїл, це був суддя Божий і пророк Божий на той час, каже цареві, якого звали Саул. Це був перший цар в ізраїльському народі. Він йому каже, хіба Господу приємні всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову. Запам'ятай. Або в іншому перекладі я дивився, дуже сильно це прийми до свого серця. Послух або послушання на російській мові краще за жертву або за подарунок. І покірливість, або, знаєте, на російській мові повиновення, краща, написано за баранячий жир. На російській мові написано тук. Тук – це жир животного. двадцять третій вірш. Адже непокорність або бунт такий же гріх, як що? Чаклунство. Бачите? На одному плані Бог ставить гріх чаклунство, з гріхом яким непокірність, бунт. А свавілля або своєволіє як злочин ідолопоклонство. За те, що ти відкинув Господнє слово, то і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Ось такі, така цікава розмова, я хочу зробити е, трошки передумову. Е, був перший цар. Знаєте, саме цікаве, що е, Ізраїль, він, побачивши інші народи, які їх оточували, якими вони постійно воювали, вони побачили, що в них є цар, а в них немає царя. А як ви думаєте, чому у Ізраїлі довгий час не було царя? Пам'ятаєте, чому? Чому у всіх вже були царі, а в них не було царя? Тому що Бог був для них царем. І нічого такого не було в їхньому житті, що треба було їм царя.
Ну, наприклад, нам треба цар, щоб ми ніколи не хворіли. Нам потрібен цар, щоб ми завжди гарно їли. Нам потрібен цар, щоб ми завжди перемагали. Ні, ми бачимо, він е, Мойсея, перша війна, це був Мойсей, Ісус Навін, коли Мойсей, пам'ятаєте, тримав руки, і Ор, і Аарон тримали його руки на горі, а Ісус Навін внизу воював з першим ворогом Ізраїля, амалікітянами. Це була перша війна. І вони мали війни, і вони перемагали війни. О, там ще була війна, бачите, мені Дух Святий нагадує в часи Авраама. Ось. Але, друзі, треба зрозуміти, що вони подивилися, захотіли царя. Добре. Вони прийшли до Самуїла і кажуть: Самуїл, ти дуже гарний пророк, ти дуже гарний суддя, але ми хочемо мати царя. І Самуїл, він трошки опечалився. І там є слово, коли він опечалився в таємній кімнаті, Бог йому каже, мені цей вірш дуже сподобався, послухай, вони не тебе відвергли. Пам'ятаєте, що Бог сказав? Вони мене відвергли. Коли вони сказали, ти нам як суддя, як пророк не потрібний. Нам потрібен цар, нам треба політик. Нам треба людина, яка би з нами управляла. А от священник, пророк, суддя нам не потрібний. І Бог каже, хай вони вибирають собі царя, але першого царя дам я. І був цей перший цар, син Кіса, Саул. І Бог йому дав перше завдання, коли на них наступали філістимляні, вороги ізраїльського народу. Він йому сказав цьому Саулу через Самуїла: почекай, Самуїл каже, мене, я через сім днів прийду і принесу жертву, і будеш наступати на ворога і мати перемогу. І написано, дні йшли, Самуїла не було, і коли не було Самуїла, то філістимляни наближалися ще ближче і ближче. І Саул що, злякався, що немає поруч Самуїла, і він сам приносить що? Жертву. Як тільки він приносить жертву, з'являється пророк Божий Самуїл. І каже, що ти наробив? А я, я злякався і так далі. І Бог каже через Самуїла, я не хочу, щоб ти був царем. У тебе немає самого головного – послуху.
У тебе є проблема свавілля. Я колись декілька проповідей назад казав, що є такий гріх, який від нього дуже важко звільнитися. І я з ним борюся, скажу чесно. Ви не знайдете мене з цигаркою в руках, ви не поймаєте мене з горілкою в руках, ви не побачите, щоб я там матюкався, коли я, я буваю таким дуже роздратованим, але не почути матюків. Але я побачив, що і я, і кожен з нас, знаходячись в цій гріховній плоті, ми боремося з гріхом як свавілля, свої волі. Коли ми робимо і, і те, що ми хочемо, і як ми вважаємо. І, знаєте, нібито Саул покаявся, попросив у Бога прощення. І Бог, він завжди, знаєте, хтось із проповідників каже, він Бог другого шансу. Знаєте, Бог дає йому другий шанс. Він залишає його царем, він не хоче його знімати з посади. Будь ласка, хто-небудь, заберіть дитинку, бо там апаратура, щоб не пошкодив. І він дає йому друге завдання через пророка Самуїла і каже: Саул, в мене є завдання, каже Господь. Я прошу тебе, візьми всіх чоловіків, здібних до війни, і нападіть, і візьміть амалікітян, і вбийте їх один до одного. Вбити їх, знаєте, не просто і чоловіків, а написано убити весь народ, від чоловіків аж до дітей. А чому так Бог таке завдання дав? Тому що Бог каже, я пам'ятаю, коли Ізраїль виходив із Єгипту, то амалікітяні це був перший народ, який напав на кого? На Ізраїль. І він каже, я хочу, щоб ти їх вбив. Нічого не бери, ні золото, ні срібло, ні тварин, просто все придай огню. І ось Саул зрадів, що Бог знову до нього балакає, що він дає йому завдання через пророка Самуїла. І ось вони пішли брати амалікітян. І коли вони почали вбивати амалікітян, Саул побачив, що дуже гарна худоба, вівці, там, барани і так далі. І він каже, слухайте, давайте ми тварин залишимо, людей повбиваємо, і царя Агагу, таке було, таке було ім'я Агаг, от, ми його теж залишимо. І коли вже Самуїл був в своїй кімнаті, Бог говорить до нього і каже, жалію я, Самуїл, що залишив я Саула царем, він не слухається мене. І ось його зустрічає Саул, я скорочу, він каже, благословен Господь, я виконав те, що Бог мені доручив.
А Самуїл каже, а що це я чую своїми вухами, як мичать вівці? А це хто стоїть, покаже на царя Агага. І Саул, знаєте, почав так крутитися, я кажу народу, я змія. Він не став прямо говорити. Так, я винуватий. Він каже, та я тварин всіх залишив для жертвоприношення. Навіщо їх вбивати, якщо можна Богу всіх тварин принести? Знаєте, в нього такої думки не було. В нього була думка, щоб поїсти. Я, до речі, сьогодні, коли вранці прокинувся, мені попався псалом сто сороковий. Я вранці читаю псалми, і там є такий дуже гарний вірш. Я хотів би його прочитати, він дуже близький до нашої теми сьогоднішньої. В українському це сто сорок перший. Третій вірш. Господи, постав охорону біля моїх уст, охороняй двері моїх губ. І ось четвертий вірш. Не допусти, щоб моє серце було схильне до якогось зла, аби я не брав участі в поганих справах людей. А, мені більше подобається на російській мові. Положи охрану, охрану уст моих, и двери уст моих огради, и не дай сердцу моему уклониться словам лукавым для оправдания дел греховных. Є така спокуса у нас, що коли ми грішимо, між е, тим, що треба нам каятися, ми що робимо? Виправдовуємося. Ми кажемо, я не вкрав, я просто взяв без розрішення. Ні, я там щось не, не те зробив, я мав на увазі інше. І тут Давид каже, Господи, я не хочу бути тою людиною, людиною, яка виправдовує або закриває свій гріх. І коли, знаєте, Саул почав обманювати Самуїла, то він сказав ці слова, які ми почали читати раніше. Він каже, Саму, Саул, хіба ти не зрозумів, що для Бога послух – це найкраща жертва. Це найкраща жертва. І покірливість – це найкращий подарунок, який ми можемо принести Богу. Давид у Псалмі п'ятдесят першому або на російській мові це Псалом п'ятдесятий, а в українському перекладі це п'ятдесят перший, вісімнадцятий вірш написано: якщо би ти забажав жертви, я, Боже, приніс би тобі.
Та і всепалення ти не жадаєш або не хочеш. дев'ятнадцятий вірш. Жертва Богові, тире, це впокорений дух, серцем смиренним і покорним ти, Боже, не погордуєш. Якщо взяти навіть сім'ю, що чоловік очікує від жінки? Як ви думаєте? Ну, що очікує? Також покірливість, також послух. Я вам скажу навіть інше. Навіть тоді, коли чоловік є головою родини, да, сім'ї, навіть жінка, давайте будемо чесними, вона очікує від свого чоловіка, що? Що він буде її чути і також слухатися. Я не кажу, що жінка повинна домінувати над чоловіком, але є моменти, де треба чоловікові що? Послухатися дружину. Я вам скажу чесно, є такі моменти, де моя дружина, вона мудріша за мене в деяких моментах. І я не кажу, слухай, я глава, навіть якщо ти права, зробимо так, я, я вважаю. Це значить глупий чоловік. Я ще вважаю, це глупий чоловік. І, до речі, багато конфліктів, які можуть привести такі відносини до розлучення, тому що чоловік не захотів десь смиритися. От знаєте, навіть Сара деякі речі казала Аврааму, і він слухався її. Якщо ми беремо сьогодні жертву Ісуса Христа, ми сьогодні згадуємо святе причастя. Післання до Філип'ян, давайте відкриємо, якщо у вас є Біблія, другий вірш, написано п'ятий вірш, другий розділ, п'ятий вірш. Плекайте в собі ті самі думки або чувствування на українській мові, що є у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав осягнення бути рівним кому? Богові. Але сам себе принизив, прийнявши образ раба, постав у подобі до людини і з вигляду був як людина. Восьмий вірш. Він упокорив себе, був яким? Слухняним аж до смерті і до смерті хресної. І я не буду читати десятий розділ Євреям, там написано, що коли Ісус зісходив із неба на землю, Він питав у Бога Отця: Господи, що тобі принести? І Ісус каже, і зрозумів я, що тобі не треба жертви, всепалення, тобі потрібна жертва. Бачите, я не хотів відкривати, але я відкрию. Це Євреїв, десятий розділ, сьомий вірш. Тоді Ісус сказав, ось я йду. На початку книги написано мені, щоб виконати, Боже, волю Твою.
Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно з законом, не забажав ти, о Господи. І потім додав Ісус: ось я йду, щоб виконати волю Твою. Ісус, Він зрозумів, що найкращий подарунок або найкраще задоволення, яке Бог очікує від Ісуса та і від кожного з нас, це послух і покірність. І знаєте, що я зрозумів? Це дуже велика насправді жертва. Дуже легко слухатися, коли Бог тобі каже: зроби все, і я тебе зцілю. Зроби все, і я тебе що? Благословлю. Зроби все, і я тебе що? Захищу. А коли тобі Бог каже, просто зроби, і ти не знаєш, чим все закінчиться. Коли тобі Бог не каже, зроби все, і я благословлю тебе. І така притча у Ісуса Христа, Він каже, у нього одного батька було два сина, і він каже одному із них: піди, працюй у мій виноградник. Що він сказав, пам'ятаєте? Добре, батько. І не пішов. Другому каже, ходи, синку, попрацюй. І знаєте, що мені подобається в цьому другому сині? Я хочу, щоб ми були схожі на цього другого сина в двох моментах. Номер один, він був щирий. Він каже, не хочу, не піду. І я згадую, що також в моєму житті бувають такі моменти, коли Бог мені щось каже робити. І я кажу, ось я, пішли мене. О, Господи, я так радий, я так довго чекав, що ти мене підсилаєш на таку роботу. Наприклад, помолитися за воскресіння мертвих. Ну, хто з нас не хоче? Або Бог каже, піди там, помолися за зцілення від хвороби. Я тобі кажу, що людина зцілиться. Я кажу, о, Господь, дякую тобі, я чекав цього. Помолився, і людина зцілилася. А є такі завдання, і Бог нам дає, і ми не хочемо робити. Ну, наприклад, я збираю в лісі ожини на Західної. У мене руки поколоті, я покусаний комарами. Заробив тисячу гривень за цей день цікавий. І Бог каже, що тисячу гривень віддай людині. Господи, а ти, якщо я дам тисячу, ти мене благословиш? Ні, просто віддай. Я цілий день пахав. У мене болить поясниця. У мене покусані комари. Віддай тисячу гривень.
Оце і є жертва. Справа не в тисячі гривень. Справа в нашій покорності Богу. Коли, знаєте, вона нам неудобна. Знаєте, коли мені там хтось мене благословив, наприклад, дав мені десять тисяч, подарував мені, каже там Господь мені: Саша, дай тисячу оцій людині, а потім, о, Господь, я, будь ласка, дев'ять тисяч моїх, тисяча його. Але буває і в сімейних відносинах, коли, знаєш, ти втомлений. Ми лягаємо з дружиною спати. Втомлений. Ж ног, як кажуть в народі, не чувствуєш. І тут моя дружина каже: принеси мені водички. О, Ісус Господь. Може зробити вид, що я сплю вже. І знаєте, моя дружина завжди цінує не те, що я воду приніс. А я думаю, що вона цінує? Послух. Вона, їй, вона, ну, знаєте, от в цей момент все нормально. А коли вона була вагітна, це взагалі було. Не просто води принести. Вона там, я пам'ятаю, мене навіть в магазин посилала серед ночі. Ну, Ісус Господь помилуй. Я так радів, що в той момент вже була комендантська година, вже магазини не працювали. І я кажу, вибач, і, і після шостої ранку. І знаєте, що я побачив? Коли я приношу оцю жертву покорливості своєї дружини, моя дружина розцвітає. Вона ще більше для мене хоче щось робити. Навіть того, що я їй не казав. Те ж саме по відношенню нашому з Богом. Коли ми зробили те, що Бог попросив нас, воно не по плану нашому, воно не за нашим настроєм. У мене немає настрою цього робити. В планах в мене немає цієї роботи. Але Бог дуже це цінує. І коли Христос був на землі, Він найбільше цінував або переживав за те, щоб виконати все, що йому каже хто? Бог Отець. І коли сьогодні Василь Васильович згадав цю історію із п'ятого розділу Івана про Віфезду, там потім почали на нього нападати всі фарисеї, навіщо він зцілив усю людину, яка тридцять вісім років е, була паралізована. І, знаєте, у нього було дві, від, дві е, відговорки. Він каже, слухайте, що ви мене чіпаєте? Я роблю те, що мені сказав Отець.
І друге, що він сказав, я нічого не роблю, якщо не побачу, як робить мій Батько Небесний. Бачите, я хочу закінчити цими словами. Івана п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, син не може робити нічого сам від себе. Бачите, там нема свавілля, там немає своєї волі. А тільки те робить, те, що бачить, як Отець робить. Що він робить, те і син також що робить. Амінь. Боже, поможи. А наша гріховна природа каже, я хочу, я вважаю, і я так чувствую. А Божа природа каже, що ти хочеш, як ти вважаєш, як ти, як ти відчуваєш, як ти смотриш на оце, те, що я бачу. І тридцять перший вірш, що я не помиляю, бо в мене російська воно все підкреслено. Боже, поможи. дев'ятнадцятий вірш ми прочитали. І в цьому же вірші написано, або в цьому розділі написано, що він повторює, каже, що мій суд не від мене, а те, що я чую від Отця Небесного. О, двадцять п'ятий вірш. Істинно, істинно кажу вам, е, находить час, і він вже є, коли, ага, бачите, я не можу знайти в цьому розділі, але дуже схожі слова, де Ісус каже, я сужу так, або виношу суд, я чую, як мені каже мій Господь. Я хотів, щоб ми зараз встали, помолилися, ще у нас буде святе причастя. І я хотів би, щоб ми, вставши, помолившись, спитали себе, а як в моєму житті? Я і, і знаю, що Богу подобається послух. Чи я і знаю, і що, і роблю те, що Бог від мене хоче. Бо, знаєте, дуже печально, що ми сьогодні багато знаємо, багато цитуємо, але дуже мало що робимо. А Христос сказав Івана тринадцять сімнадцять, якщо ви це знаєте, це добре, але блаженні ви, щасливі ви, коли, коли ви все виконуєте. І я хотів би, щоб ми молилися, і якщо в нас нема всього в житті, нехай Бог нас благословить. Боже, ми